Угу.
А не пішли.
Не знаю, їдемо до тата на ставочок. Веземо йому курчаток, так? Зараз тато буде радий. Зрадіє.
Давай я ще у Ваню закричимо, або Ваню закричимо, Ваню.
Обережненько.
Ваню закричимо. Може, Ваню закричимо?
Заклич. Ну, закличемо, добре.
Ваню.
Привіт, собаки. Їдемо туди на гору?
Що?
Їдемо аж туди?
Ага.
Зупиняємося тут, так?
Їдемо аж там, їдемо на город там.
Аж туди? Чекай. Давай. Якось тут.
А де вони є?
Десь там на городі.
Маленькі голуб'ятка. Вони ж там маленькі голуб.
Голуб'ятка є?
Зараз покажу тобі.
А ну, покажи мені.
Подивись, то маленькі голуб'ятка.
А, ти покажеш мені?
Ну, ми, а чепітка.
Давай.
Чепітка багажник.
Беремо їх.
Ти поставиш у туди у машину там.
Отак. Угу. Добре. Так, тримай. Ти думаєш, їм тут буде цікавіше?
Ага, там буде.
Давай. Як ми їх туди пустимо? Ти будеш нести?
А ні, постав отуда. Отуда там. Постав у машину.
Давай в курник їх занесемо.
Ні, ну постав, постав, а я буду звідси брати.
Чому? Ну. А ні, звідси, щоб вони тут не побігли, бо ми їх потім не зловимо. Давай ми їх зразу з кліточкою беремо в кур... А не візьмемо, бо тато закрив на ключ.
Давай закричимо тата.
Давай закличемо тата. Пішли кликати тата. Цікаво мені, де він. Ідемо?
Шукаємо.
Давай, пошукай.
Де ж
Тут хтось живе в тата. Хто там живе? А, голуби.
Там голуби.
І там голуби, бачиш? Гарні такі. Тато там.
Ого, де вас?
Ой, яке небо сьогодні, дощик падає.
Подивись, ми і тут, а ми думаємо, що тут не будуть квіти. А тут є квіти.
Квіти?
Подивись, що не квіти.
Ну.
Знаєш, що?
Чекай, давай по траві ми не будемо ходити, тому що тут кліщі. Ми почекаємо їх тут. Щось вони там працюють.
Йдемо давай.
Давай нам ключ пошукаємо.
Угу, закриємо.
Угу. Водичка, можна ручки мити.
Якби я під'їв той,
Ну, підлий.
бочка з водичку.
Угу.
Знімати води. Я так.